Як перевірити лічильник? Ну, нормальний фон десь 10-20, ну 0,10-0,20. Якщо ми підійдемо, наприклад, в магазині і покладемо його на мішочок із будь-яким добривом з вмістом калію, то фон буде рости. Незначно, але там до 30, до 40, в принципі, може дорости, я думаю. Зараз подивимося, там він скільки з часу рахує імпульси. Поворушимо його. Не знаю, чи це допоможе. Якщо прибрати його і відійти звідси, то фон буде падати. Ось так можна перевірити, чи працює в принципі лічильник.